Коли ви не можете справитися один на один із своїми проблемами, застрягаєте в негативних станах, здається, що ви ходите по колу чи не можете знайти вихід, звертайтеся за допомогою. Можете звернутися до нас, якщо вам так зручніше, ми з радістю допоможемо, бо чекаємо на ваше звернення. Відповіді на ваші ситуації, стани та питання прийдуть у вигляді відчуттів, інших людей та іншими шляхами. В вашому світі людей ви можете також звертатися до спеціалістів з відповідних питань, а краще до провідників світла, котрі проведуть з вами глибинну роботу, не тільки розмовою допоможуть вирішити питання, а й запустять певні енергетичні процеси в вас, щоб допомога відбулася не тільки на фізичному рівні, а й на тонких енергетичних планах. Від цієї допомоги користі для вас більше, бо йде глибинна робота на всіх рівнях. Якщо ви будете притримуватися кроків до вирішення всіх питань, то ви і ваше життя зміниться. Адже, долаючи труднощі, справляючись з внутрішніми станами, ви стаєте сильнішими, мудрішими, зрілішими і свідомістю, і душею. Обирайте серцем дійсно світлих людей, котрі істинні помічники Творця. Вони зазвичай менш помітні, більш скромніші, не обіцяють легких результатів, але щиро допомагають. Тому важливо обирати серцем, а не розумом, який ведеться на різні яскраві формулювання та швидкі рішення. Майстри є різні, частина з них працює на темній стороні, підсилюючи вашу темну сторону. Якщо ви звертаєтеся до них, допомога й від них може бути, але не тією ціною, якою ви готові заплатити, і тут не про фінанси. Вони зазвичай більш яскраві, харизматичні та з вигляду приємні, і це перевірка для вас на те, яку сторону себе ви оберете – світло чи темряву, яка зазвичай сильніша. Обирайте світло, воно дійсно приведе вас додому, до Творця, набагато скоріше. Ви можете запитати, то чому ж є темна сторона, якщо світло краще? Це все єдино, але поки людина не зробить свій вибір, і існує ця розділеність. Темрява чи світло – це той вибір, перед яким ви стоїте, це те, з чого ви й складаєтеся. Вибір йде всередині вас, так звана війна світла та темряви всередині кожного, допоки не буде вибрана якась одна сторона і згармонізується загальний стан всередині, допоки не настане мир всередині кожного.
Не потрібно боротися з чимось, потрібно прийняти наявність і одного, і іншого, і зробити вибір того, що в вас сильніше. Оберете темряву, вона поглине світло, і ваш духовний розвиток піде черговим еволюційним циклом, допоки ви знову не опинитеся перед цим же вибором і в вас не переможе світло. Вибір світла трансформує темряву в світло, і ви станете ближче до Творця. Вибір темряви віддаляє вас від Творця, але він все так само любить і вас. Він приймає ваше рішення ще порозвиватися, засвоїти непройдені уроки та прийти до нього, коли ви будете готові. Будь-який вибір має свої наслідки та відповідальність. Будьте готові стикнутися з тим, чого не очікуєте, що може бути не зовсім приємним. Це більше про вибір сторони тіней. Обираючи світло, ви обираєте його в собі, і вам легше справлятися з різними ситуаціями, уроками, котрі складаються. Відчувайте серцем, обирайте серцем, робіть правильні вибори, за які не будете потім жалкувати. Ви на планеті вільного вибору, тому ваш вибір, ваша воля – це закон. Що оберете, так воно і буде. В складні моменти роздоріжжя між вибором звертайтеся до нас за підказкою, допомогою, підтримкою. Ми завжди допоможемо вибрати саме ваш шлях. Ви його відчуєте, зрозумієте. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.